Жителі проспекту Героїв 4 уже тиждень живуть без газу. Приготування їжі для людей перетворилось на справжню епопею. Хтось змушений придбати електроплити, а хтось газові балони.
До горизвісного будинку сьогодні завітали представники Дніпрогазу і управління Держтехногенбезпеки. Що з цього вийшло, далі у сюжеті.
Как раз то, что вырезали, там заглушили, а там проход остался, и 18 квартир, одной- и двухкомнатных квартир, остались без газа. Кто до соседей ходит, а кто вообще собирается с дачи баллонов привезти, потому что семьи надо чем-то кормить.
Віктору Васильовичу пощастило не на жарт, адже у нього є електроплита. Придбав він і електрочайник, так і рятується. Хоча ця розкіш уже вдарила чоловікові по кишені, а може вдарити і по електропостачанню будинку, якщо усі мешканці ввімкнуть прилади.
1,5-2 киловатта печка, киловатт электронагреватель, конечно, отразится, и будем платить где-то порядка 250-300 киловатт в месяц. А это уже порядка 100 гривен.
Зараз найбажаніше для Віктора Васильовича – блакитне паливо в його під'їзді. 17 числа чоловік прочитав оголошення, де було чітко написано «Газ вимикають з 9 до 17». Та щасливі дніпрогазівці на години не зважають. Затягнулось на тиждень. Головний інженер Дніпрогазу Павло Кишкар пояснює усе так.
На сегодняшний день этот кусок замурованный, отключающее устройство находится с той стороны, вы там потом снимете. Из-за этого было, собственно говоря, и произведено отключение. Это выяснилось, когда проводилась профилактика этого дома.
Хто і коли заблокував газовий пристрій, історії невідомо. Відповідальний за це ЖЕК номер 35 відбувся легким переляком.
Мы привлекаем к административной ответственности в виде штрафа на сумму 102 гривны начальника данного ЖЭКа за самовольную перепланировку данного помещения.
Та платять за недбалість комунальників звичайні мешканці.
Ну нельзя ж просто так взять, обрезать и делать на нас показательную программу.
Головний інженер Дніпрогазу запевняє, що вже сьогодні ситуація вирішиться.
Сегодня газ уже у них будет, если все будет двигаться как положено.
Та слюсарі, що прибули вже після газового рейду, якось не дуже впевнені у строках ремонтних робіт.
День, на целый день тут сидеть.
Та скільки ще потрібно таких цілих днів, щоб нарешті ввімкнути газ людям, нині залишається загадкою. Ольга Родіна, Дмитро Катков. Деталі.
Їх троє, і вони народилися в День Соборності. У пологовому відділенні лікарні Мечникова на світ з'явилися одразу два хлопчики та одна дівчинка.
Батьки, яким вже під 40, навіть не очікували на